В своєму нещодавньому відео я запрошувала чоловіків на каву. А сьогодні канал ZhinkaAromat запрошує всіх-всіх-всіх на чай, на каву, на какао. Вітаю вас, любі мої україночки, українці та наші друзі. Зима на вулиці зараз мете, холодно, і захотілося поговорити про гарячі безалкогольні напої, якими ми зігріваємося в холодну пору року. Хочеться почати з чаїв. Коли робила добірочку ароматів, а розповідати я хочу про те, з чим знайома, що можу показати. Так от я з'ясувала, що не можу пригадати жодного аромату, який би запам'ятався мені нотою чорного чаю. Немає у мене такого і не пам'ятаю я такого знайомства. А ось іншими чаями я вас сьогодні пригощу. І розпочну я з най-найулюбленішого чаю з 1999 року, який заварив для нас Франсіс Кюркджан. Це, звісно, Green Tea від Elizabeth Arden. О, це зелений чай з м'ятою, з цитрусами, це зелений чай з мохом, з гвоздикою, з жасмином і дрібками безлічі, безлічі різних компонентів. Тут настільки багата піраміда. І ми любимо цей чай як влітку, так і взимку. Взимку він вражає своїми дзвінкими цитрусами та шлейфом. Ви любите зелений чай від Франсіса Кюркджана взимку? Діліться, розповідайте. Не так давно моя підписниця пані Олена пригостила мене білим чаєм від Елізабет Арден. Цей чай заварили для нас в 2017 році три парфумери. Тут у верхніх нотах, крім шавлії, папороті та мандарину, заявлені морські ноти. В серці тут білий чай, білий ірис та мате. А в базі йдуть боби тонка, іде екзотична деревина, іде амбра та амбретта. Чим є для мене цей напій? Новий в моєму парфумерному житті. Це чай, зелений чай Для мене зелений чай, в якому є присмак солодкого цитруса, в якому є шавлія, присутня деревина, звісно. І от коли цей чай заварили і додавали туди цукор, то трішечки переплутали і солі додали. Або, можливо, хтось пошуткував і замість цукру дав дрібку солі. Тут відчутна злегка солоність, але все ж таки в цілому він більш солодкий, ніж Green Tea. Він освіжаючий, не можу сказати, що він стійкий, 3-4 години, але дуже приємний. Знайомі з таким чаєм? Пили його? Розказуйте. Я вас сьогодні пригощаю тим, чим пригощали і мене. У мене в руках відливант від моєї підписниці пані Яни, і це аромат Fleur de Thé, чайна квітка від Карла Лагерфельда. Аромат 2021 року, і цей чайок для нас заварила Аліонор Масне. Піраміда говорить, що там тільки цитрусові, жасмин самбак та камелія. Але я думаю, що там трішечки більше компонентів. Цей аромат, він дуже, дуже-дуже в напрямку Green Tea від Елізабет Арден. Але оскільки все ж таки Кюркджан заварив свій зелений чай наприкінці ХХ століття, то це його більш сучасна версія. Цей чайок солодший, цей чайок довше тримається, у нього присутня така чайна, солодава, прохолодна пудровість. На блотері він себе дуже гарно показав і на шкірі дуже гарно показав. Тому, якщо ви полюбляєте зелений чай від Елізабет Арден і хочете щось схоже, але новеньке, спробуйте чайну квітку Карла Лагерфельда. Ловлю себе на думці, що запросила вас на гарячі напої, а сама пригощаю вас холодними чаями, оскільки і цей останній четвертий чай буде не гарячим. Це аромат Scent від Costume National.
Це старий ще флакончик, старий форм-фактор, дуже такий цікавий. Дякую за нього своїй підписниці пані Олені. Пані Олена пригостила мене гарно чаями. Цей чайок для нас в 2002 році заварив Лоран Брюєр, парфумер, який працював на дуже багато відомих брендів, таких як Mugler, Escada, Lalique, Salvatore Ferragamo, Cacharel та інші. І заварив він цей чайок з амбри, гібіскуса, з деревних нот, з жасмину та чаю. І одержався дуже-дуже неоднозначний і цікавий напій. Цей чай прохолодний, він дзвінкий. І я так думаю, що чай каркаде, гібіскус, не дуже хоче знаходитися поруч з жасминовим чаєм. І от гібіскус і жасмин один одного голочками. Туди-сюди, туди-сюди. І оця гра, оця колючечки, оці голочки. Так цікаво спостерігати. Це чай солодкий. Тут все ж таки відчувається солодавість. В базі тут відчуваються деревні ноти. І якщо в ньому вийти на вулицю в мороз, то він стає таким дзвінким-дзвінким і колючим-колючим, як той самий мороз. Дуже цікавий напій, дуже на любителя, на поціновувача. А серед вас, мої дорогі глядачі, є любителі таких чаїв? Розкажіть мені в коментарях, будь ласка. В моєму дорослому житті було більше все ж таки кави, ніж чаю. Кави я пила дуже багато, і тому, що я люблю каву, і тому, що треба було пити, щоб функціонувати більш активніше. І кавових ароматів я сьогодні вам запропоную більше, ніж чаїв. І почну з цих двох горняток. Я тільки їх покажу і нагадаю, це саме ті два горнятка кави від Ulric de Varens, на які я запрошувала чоловіків. Це у нас кафе ваніль, ванільна кава та Irish Coffee, ірландська кава. Я в інфобоксі залишу посилання на відео, де розповідаю про ці два аромати більш детально. Зараз тільки повторю, що вони мені більше все ж таки подобаються зі шкіри мого чоловіка.
ніж з моєї шкіри. Якщо говорити про каву, то як не згадати каву від Монталь? У мене в руках ось такий тревел, це Intense Cafe. Це не мій флакончик, я дарувала його своїй доні. Доня – це дружина мого сина, і він дуже пам'ятний. Коли після повномасштабного вторгнення я поспіхом збирала речі, бо ми їхали в Херсон до дітей, я думала, ось ми переїдемо Антонівський міст і все буде добре. Я пам'ятала, що скоро 8 березня, а я підготувала для доні подарунок, бо їй дуже сподобався цей аромат. У мене був більший флакон. І саме цей тревел я й придбала. Як добре, що зараз є пам'ять, добре, що я його вхопила. Що для мене цей аромат? Це прекрасна кава на мускусі. Тут головне не передозувати. Я так думаю, що практично всі парф-захоплені або парф-любителі знають цей аромат. Можливо, комусь він вже і надоїв, хтось уже її напився, наносився ним. Але тут головне, я вважаю, не передозувати. Одне гарне нанесення принесе задоволення і тому, хто носить цей аромат, і тому, хто відчуває прекрасний шлейф і відчуває прекрасний післясмак. Ця кава для мене більш мускусна, більш з кислинкою. От у мене навіть є блотер. А от кава, з якою я познайомилась нещодавно, маю ось такий фірмовий пробник від Ірини Талами, це Intense Cafe Ristretto. Це мені подобається більше. Ця кава для мене густіша, більш солодка. Для мене тут більше ванілі і менше мускусу. Знов таки головне тримати баланс, головне не передозувати. І тоді це просто-просто прекрасно. Для поціновувачів кави саме те, що треба. Кави від Yves Saint Laurent. Black Opium. Аромат 2014 року, який створений квартетом дуже іменитих парфумерів, серед яких і Наталі Лорсон, і Олів'є Кресп. Аромат з дуже багатою пірамідою, де в верхніх нотах є і груша, і апельсиновий цвіт, аромат, в якому є кава, гіркий мигдаль, лакриця і багато інших компонентів. Але мені не хочеться його розбивати на окремі ноти. Чи чую я тут саму каву? Так, я її відчуваю.
Це аромат цілісний, гурманський, такий теплий, солодкопряний. Для мене це може бути і аромат піжамка. Я люблю з ним намагатися засинати. Це аромат шлейфовий, який відчутний з того, хто його носить. Можливо, він в силу своєї популярності дещо надоїв, але аромат не втрачає своєї краси. Це аромат, в якому я зустрічала 2023 рік, це подарунок моїх дітей. І маю ще мініатюрку. І я до нього ставлюсь не як до повсякденного аромату, а як до аромату свята, аромату затишку, аромату, коли хочеться відчути, знаєте, оце тепло, родинне тепло, тепло відносин. Або коли хочеться побути самому, то побути в такому теплому, приємному, затишному коконі любителя кави. А ось друга кава від Yves Saint Laurent, уже фланкер цього аромату, у мене був відливант від Ірини Талами Black Opium Extreme. Тут крапусічка-крапусічка залишилась, я тримала собі для своєї бібліотечки парфумерної, для такого каталогу. Я не добиваю відливантики, не закінчую їх, якщо я не купую флакон, якщо у мене не з'являється флакон. У мене збирається такий собі каталог ароматів. І дуже шкода, що ось такі відливанти, ось така тара, вона дуже-дуже випаровує, вона не тримає аромати. Я їх так берегла, а вони просто випарувались. Але тут є крапелька, яка мені дозволила пригадати. І в цьому ароматі дійсно кави більше. І, можливо, це за рахунок того, що автор цього аромату, уже Олів'є Кресп, він сам робив цей фланкер, і вийшов він в 2021 році, здається. Він в верхніх нотах заявив какао і каву, зразу в верхніх нотах. І тому, я так вважаю, вона і відчутна більше. Навіть мазну собі трошечки те, що залишилось. Також дуже приємний аромат. Дуже приємна кава. Взагалі, каву Ів Сен Лоран варить непогано. Напередодні Різдвяних свят пані Діна зі Швейцарії пригостила мене новою кавою. Це аромат 2023 року La Nuit Trésor, La Fleur de Nuit. Це фланкер «Нічна квітка».
Аромат заявляють як квітковий і гурманський. Так він таки і є. Коли я нанесла його, то з перших секунд я неочікувано зразу відчула каву. Каву смачну, каву з якимсь незвичайним сиропчиком. Це я не дивилась піраміду, я ж нанесла і ловлю свої емоції тоді. Кава якогось відпочинку, кава з квітами, кава ще з чимось таким чимось десертним, що я не могла зрозуміти. Коли я подивилась в піраміду, то виявилось, що тут, крім дамаської троянди, крім жасмину, крім туберози, є квітка мірабіліс, а вона ще в народі називається нічна красуня. Можливо, тому фланкер і називається квітка ночі, La Fleur de Nuit. Але тут ще є, крім пачулі та мак'ято, тобто кави, є збиті вершки. І тому я цю каву сприйняла, не дивлячись в піраміду, як якийсь неймовірний кавовий десерт. Тобто це поєднання мак'ято, збитих вершків. Звісно, квіти тут з'являються. Згодом, коли аромат розкривається, квіти йдуть, але це такий, ніяка квітка не рветься солювати, все це дуже-дуже так помірно. Можливо, трішечки, трішечки троянда все ж каже, я королева квітів, давайте я трішечки вийду вперед. Але для мене тут все ж таки на перших ролях кава з вершками, а квіти тримали в каві, їх вимочили в каві, вони увібрали у себе солодавість кави, яку дуже гарно підсолодили. І ці кавові квіти, які потримали в макіато, поклали на подушечку із збитих вершків. Дуже приємний аромат, дуже гарна новинка. Я не знайома з іншими фланкерами, а знайома тільки з флагманом. У мене вдома був залишок у флаконі La Nuit Trésor, і мені дуже-дуже-дуже подобався той солодкий, незвичайний аромат, якимсь своїм таким Я чомусь пригадала цукерки, візуально, цукерки з дуже-дуже дуже старого дитячого фільму, ще з мого дитинства, «Жовта валіза». Був такий фільм. І от там в кадрі були такі червоні цукерки. Для нас, тодішніх дітей, це виглядало як щось, не знаю, як щось космічне, фантастичне. Тому що вдома були чорно-білі телевізори, а це було таке щось гарне. От я той аромат La Nuit Trésor сприйняла на рівні тих фантастичних цукерок. Я навіть не можу передати словами, які відчуття я тоді відчувала від того аромату. А тут я більше відчуваю дуже приємну десертну каву та кавові квіти на вершковій подушечці. Ви любите какао? Я люблю. А ось до недавнього часу навіть не могла пригадати, коли я його пила, коли я його готувала. Так і в парфумерії я не знаю навіть 3-4 аромати, де б я запам'ятала ноту какао. Звісно, такі аромати існують, не з усім же ж я й знайома. Я, можливо, і назв багатьох не знаю. І до недавнього часу єдиний аромат, де для мене какао існувало, це був аромат Ребель від Ріанна. Мені також надсилала від Левант Ірина, і знов-таки випарувалась, залишилась краплиночка, але ця краплиночка мені підтвердила мої враження, що в цьому ароматі відчутна нота такого ванільно-солодкого сухого порошочку какао, саме порошку. І майже до грудня місяця я й не знала більше ароматів з нотою какао. Але моя підписниця, пані Еліза, яка тимчасово знаходиться в Швеції, надіслала мені свій залишок у флаконі, запропонувала мені. І це аромат Біллі Айліш. Ось в такому флаконі, скажімо так, світло-бронзового кольору. Він такий важкий, тут є все ж таки метал, це не пластик. Збоку ось напис. Дуже оригінальний флакон. Це 40 мл. Ось скільки у мене цього аромату. Ой, і це аромат, який спонукав мене замислитись. А коли я востаннє пила цей прекрасний напій, чому я його не готую? Чому я про нього забула? Тому що цей аромат виявився Солодким, ванільним, найсмачнішим парфумерним какао. І я, коли з ним познайомилась, нарешті зварила справжній напій і з задоволенням його попила. Це аромат затишок, це аромат тепло. Хочеться побути на самоті, зануритись в читання, обгорнутися ковдрою, почитати щось цікаве в інтернеті. Це буде дружок саме для таких моментів. Хочеться відчути якесь домашнє тепло. Це він. Звісно, якщо вам подобається сам напій какао і якщо ви любите цю ноту в парфумерії. Тільки в цьому випадку, інакше він вам не зайде. Я не можу сказати, що цей аромат грає розкриттям. Ні. Він все ж таки тримає ось цю свою основну тему. Солодке, ванільне, парфумерне какао у вигляді напою, не порошку. І тому, якщо ви поціновувачі, дуже раджу до знайомства. Хоп, дуже раджу. Прекрасний флакон, знаю, що є такий червоний, є такий золотистий. Не знайома, звісно, але ще щаслива від того, що познайомилась з цим. Ось такі у мене були сьогодні пригощання чайно-кавово-какавні. Сподіваюсь, ви не засумували, вам було не сумно зі мною. Поділіться, будь ласка, в коментарях, які аромати з нотою чаю, кави, какао любите ви. Особливо мені цікаво прочитати про аромати, де відчутно ноту чорного чаю, оскільки я вас сьогодні чорним чаєм не пригостила. І навіть от задумалась, а чи є аромати з нотою пуера? Люблю цей чай. Зустрічала десь колись аромат з нотою ройбуш червоного чаю. Люблю червоний чай. Пишіть, діліться, розповідайте, вчіть мене. Мені ще вчитись і вчитись. Але ніколи ж не пізно навчатись, правда? Все ж у нас попереду. Все ж було, є і буде Україна. Слава Україні! А на моєму каналі далі буде.